Ніхер. Ого. Ого-го. Саме кльов почався, да? Да, без подсаки приїхав, блін, це капець. Ось такий попався. Охренеть. Такий, ну, трішки більше, ніж ладошка. Хороший, коротше, десь, я думаю, до кілограмчика буде. Всім привіт! Приїхав сьогодні на затоку водосховища в забродах, одягнув ось такий забродний костюм. І хочу не спробувати половити великого, такого дуже великого карася на фідерні вудилища. Взяв з собою два фідерних вудилища, набрав черв'яка, опариша, коротше, різних інших приманок і буду пробувати сьогодні ловити карася. Що по оснастки, чим буду ловити і на що буду ловити, я вам в ході риболовлі все детально покажу. Ніхер. Ого. Ого-го. Воно мужика як вицепився, так до сих пор колотить, поняв? Ти що? Оце він пішов, конечно. Торпеда. Фу, адреналін. Саме кльов почався, да? Саме кльов почався, е? Клас, диви, який красун, йоме. Як тебе взять, друг? Да, без подсаки приїхав, блін, це капець. Ось такий попався. Охренеть. Оце він. Капець. Так, друже, зачекай секундочку, я тебе щас тут оформлю. Щас ти в садочок залетиш тільки так. На жарьошку будеш. Оп. Крутяк, крутяк, крутяк.
У мене? Ні, так я ж в тому той прикол, хочу покайфувати наконец-то. А то що, я плотву тільки на нього тягаю, блін. Пікер, чого? Він нормальний, бачиш. Просто що да, може бути проблема на подсічці, але ти бачиш, він почав так загинати, що він сам засікся. Воно в дядька як засікся, так він до сих пор то, то рохкотить. А ти на убійцю ловиш чи на що?
Ну, на кормачок найду.
А, бо я закинув все взагалі без кормака, коротше, просто черв'яки опариш.
Ну, так тоже можно. Меньше геморроя.
Да, і бач, клюнув. Перший карась є. Наживляю ось так черв'яків. Нарив сьогодні дуже багато черв'яків. Тому, блін, не буду жаліти. Реально тільки що карась офігенний взяв. Іменно на черв'яка. З опаришем. Тому зараз ми будемо робити бутери йому, коротше. Такі непогані бутери. Живності хватає у мене ось так. Тому ми зараз йому завкинемо ще один подарок. А я саме взяв колокольчик, хотів поставити. Хотів колокольчик поставити, щоб не провтикати покльовку, і дивлюся на спінінг, а він його просто вже скидає з тих дрючків, блін. Я навіть не спів другий закинути цей. Не знаю, чи зміг. Наверно, не зняв, але в мене вже є. Я. Я. Це капець якийсь. Тільки закинув. Що це за прикол якийсь? Офігеть просто. Оце роздає. Чуєш? Нічого собі. Куди ти йдеш там? Клас, кайф. Ого, це свиня. Оце свиня, конечно. Ужас. Іди сюди.
Єсть. Третій. Третій ось такий карасик. Невеличкий попався. Ось такий тут комиш, дуже красиво. І ось таке моє місце. Вибрав ось таке затишне місце. Стоять мої два фідера. А тут наче мій столик знаходиться. Ось так непогано бакан тут стоїть. Прив'язав уже садок сюди, щоб карасів кидати. І ось так має тут тебе накриті черв'яки вилазять зараз. Тобто все дуже зручно тут. І ось так стоять спінінги. Є клювання. О, непогано клювання. Блін, зійшов. Дьониш.
Є, є непоганий підсік. Клас. З дальняка такі карасі, йо-моє. Просто щось нереальне. Ось він. Ну, цей вже трішки менший, це самий менший з усіх. Але все рівно карасик непоганий. Нехай пливе. Ось така оснастка досить проста, без будь-якої кормушки. Просто груз і два одних з наживкою.
Це жесть. Чуть не забрав, да. Я там перев'язуюсь. Коротше, на кормак не хочу клювати, а без, наж... без корму, коротше, просто саму наживку ось один за одним. Кормак закидаю, нічого ноль взагалі. Так я це, думаю, перев'яжу зараз і на другий спінінг, коли не вспів, коротше. Кайфулі. Так, де ти там? О, а ти що, який гарненький. Іди сюди. Буду тебе приймати. Буду тебе брати ось так. О, який гарний, блін. Ти що, ти що? Любить черв'ячка тут карасик, тому не буду надівати побільше. У мене якраз, ну не знаю, черв'яків ще вистачить. Я сьогодні ненадовго приїхав. Якраз, думаю, свою норму карасів піймаю на ці черв'яки, тому буду надівати дуже гарно йому, щоб було багато йому черв'яка.
Само.
А?
Чтоб крутились на вертлюжках.
Да, на, на вертлюжках, да, тільки бачите, воно воно закручується. Це ж як вчора походив, дядьки порозказували, що краще. Каже, навіть на пінопласт сам бере.
Да, на пенопласт тоже.
Я ж кажу, кормак ось закидав, закидав. Ноль, одна покльовка тільки. А на таку снасть, бач, бере. І намагаюсь закинути чим подалі. Так, замінив ось такий монтаж зробив. На чебурашки, друзі, тому що не взяв ніякого більше. І ось такі просто два відвідних повідця з наживкою.
Ну, же ж краска. Да он там он, блядь, да там. А там он камышом упал. А, да? Я тебе говорю.
Йомай. Пошти, пошти. Не захотів добирати. Ух ти! Що нема? Зійшов карась. На жаль. Так, можливо, цей треба перезакинути. Тут уже об'їли. Не хоче зараза. Подибав, подибав і пішов, да? Ну окей, почекаємо. Опа, іди сюди. Погода сьогодні чудова, світить сонце, вітру немає майже. Ну так, приємно дуже. Якраз час, щоб загорати. Я вже досить добре загорів за ці два дні. Кому сподобалося це відео, ставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал, тому що мені це дуже потрібно, воно мене мотивує робити далі і взагалі дає мені розуміння, чи потрібно займатися цим видом мистецтва, <laughs> чи не потрібно. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Клас. Просто супер, а не рибалка. Угу. Ти задовбав, бля. Алло, прекращай.
Угу. Ось такий звір попався. Дніпровський бичок. Ось такі пучки наживляю. Великі. Ножницями трошки так підрізають черв'яка, щоб він пускав сок. Зараз тільки пів шостого, але ось уже десь півгодини стоять спінінги і не шатаються. Кльов виключився повністю. Я не знаю, з чим це пов'язано. Та й, в принципі, мені вже потрібно їхати картошку садити, тому ще десять хвилин і я вже буду закінчувати риболовлю. Піймав для себе норму взяв, шість карасиків хороших взяв, один вистрибнув з рук, по підсаки не було, і близько п'яти сходів хороших було. Тобто за три години риболовлі, я думаю, це в принципі чудово. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Далі будуть більш цікавіші риболовлі. Всім дякую. Такий в мене сьогодні вийшов уловчик. Забрав шість карасиків таких хороших. На жарьоху буде якраз. Буду їхати додому. До зустрічі, бувайте!